Привіт, малята! Послухайте мій вірш. У Оленки та Наталки розцвіли фіалки, фікуси хвостаті розкошують в хаті, а на підвіконні фуксії червоні. Малята, давайте пригадаємо, які квіти розцвіли у дівчаток. Так, фікуси, фіалки та фуксії. Малята, а як ви вважаєте, чому квіти розкошують у хаті? Звісно, тому що дівчатка за ними доглядають, і їм тепло і затишно. Малята, а як ми називаємо квіти, які ростуть у кімнаті? Звісно, кімнатні рослини. Малята, пропоную розглянути квітку та описати її. Треба назвати, що це за квітка, яке вона має стебло, пряме чи закручене, який у неї розмір та форма листочка, який колір листочка чи квіточки і яка вона на дотик. Отже, почнемо. Перша рослинка – це фікус. У фікуса пряме довге стебло. Листя велике, овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче та гладеньке на дотик. Наступна квіточка – це фіалка. У неї багато маленьких стеблинок, на яких тримаються квіточки фіолетового кольору з жовтими серединками. Листя маленького розміру, округлої форми, темно-зеленого кольору. На дотик ворсисте. А чи впізнали ви цю квіточку? Спробуйте самостійно її описати за схемою. А тепер давайте разом перевіримо. Так, це герань. У неї стебло середнього розміру, рівне, на якому розташовані квіточки рожевого кольору. Листочки середнього розміру, круглої форми, на дотик ворсисті.
Малята, пропоную пограти у гру, яка рослина зайва. Давайте назвемо, які рослини зображені на картинці. Це подорожник, герань, фікус, цикламен. Поміркуємо, яка рослинка зайва. Так, звісно, зайвий подорожник, тому що він не кімнатна рослина. Які квіти зображені на картинці? Троянда, півонія, кактус, тюльпан. Яка квітка зайва? Так, зайвий кактус, тому що це кімнатна рослина, а тюльпан, півонія і троянда ростуть на квітнику. Яка рослина зайва? Кактус, фікус, ромашка, фіалка. Так, звісно, зайва ромашка, тому що вона росте у квітнику, а кактус, фікус і фіалка – кімнатні рослини. Молодці, малята! Чудово працювали!